Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За це ж тобі така і дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то ти таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай так буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.